Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці – то є назва славного народу. Україна – то край славний, аж по Чорне море. Україна – то лан пишний, і степи, й гори. Як мені України щиро не кохати, мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. Як мені України щиро не любити, мене вчили по-вкраїнськи Господа молити. За свій рідний край і нарід Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю. Україна має багату, насичену героїчними подіями історію. Українці – нездоланий, нескорений, вільний духом, чесний, мужній, духовно багатий народ, нація з великою самовіддачею. Україна – це держава, в якій ми маємо честь жити. Україна – це нескорені вольові, віддані своїй землі люди, які поставили добробут та незалежність рідного народу понад свої особисті та будь-які інші інтереси. Україна – це її герої, які були вірними своїй ідеї до останнього подиху. Сьогодні ми є учасники чергового бою та незалежність і цілісність держави. На майданах тисячі невдоволених та, здавалося, пересічних українців, для яких цінності справжніх героїв є їхніми найвищими цінностями, для яких горе кожної родини є їхнім особистим горе. Що зараз відбувається на нашій землі, на нашій батьківщині? Настав час приймати рішення, час серйозних чоловічих вчинків. Україна – це місце, де проходить наше дитинство. Це рідний куточок, у якому ми ще зовсім недавно відчували себе щасливими та захищеними. Сьогодні мир у більшості регіонів дається великими зусиллями. На захист кожного сантиметру землі стали сильні, мужні, вольові сини України.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Шостка теж має своїх героїв сучасності. Один з них – Сергій Коворотний. Народився у Чернігівській області дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Виріс у сім'ї рідного дядька, від прикладу якого і унаслідував чоловічі риси характеру та цілеспрямованість. Не стало подивом для родини, коли племінник обрав собі чоловічу професію – військовослужбовця. З вісімнадцяти років не знімав військової форми, інструктор-танкіст. Працював у навчальному центрі «Десна». З танком був на «ти». У роботу вкладав всю душу. Вольовий, цілеспрямований, безстрашний, людина свого слова, мужній, справжній чоловік, воїн, людина з великої літери, захисник, витривалий, сміливий. Це все про нього, про героя. З коханою дружиною в любові та злагоді прожив сім років. Найзаповітніша мрія Сергія – це син. Він понад усе любив чотирьохрічного Семена, проводив з ним багато часу, грався, вчив бути справжнім чоловіком, виховував у воєнному дусі. Коли в Україні розпочались бойові дії, старший прапорщик, не замислюючись, прийняв рішення віддати борг.
Головною рисою характеру Сергія Коворотного було дотримання свого слова. Тому, коли поїхав добровольцем у зону АТО, кожного вечора о двадцять першій годині телефонував синові, бажав йому добраніч. Та одного разу тато не додержав свого слова. двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року чоловік не зателефонував. Дружина відчула, сталося непоправне. Пошуки тривали декілька тижнів. Зверталися до всіх, хто вступав у діалог, до тих, хто мав хоч якусь зачіпку, хоча б маленьку інформацію. Довелося пережити багато, допомагали всі. З перших днів проведення антитерористичної операції кожен день тисячі мужніх, сильних, сміливих земляків відстоюють свободу своєї держави. З поля бою непроголошеної війни не повернувся вже не один десяток кращих синів Сумщини. Одним із них є Сергій Коворотний. Біля селища Новосвітлівка Луганської області Сергій Коворотний героїчно загинув. Місто спіткала страшна втрата. Іловайський котел безжально забрав життя танкіста, старшого прапорщика, сина, батька, чоловіка. З глибокою повагою Шостка прощалася з героєм. Під вигуки «Герої не вмирають» громада проводжала Сергія Коворотного в останню путь.
Він не ховався за чужі плечі, він пішов на фронт, і коли підбили танк, він відправив екіпаж на лікування, а сам продовжував бій. В цьому бою він загинув. Загинув смертю хоробрих, захищаючи наше місце, область, Україну, говорили про нього бойові товариші. На тридцять сьомому році обірвалося життя нашого земляка, пам'ять про якого шануємо як про героя української нації, господаря на цій землі, за яку цілі покоління кров свою проливали. У Шостці, на будинку, де проживав Сергій Коворотний, встановлено меморіальну дошку, на відкриття якої приїхало багато товаришів, друзів загиблого, командування. Як говорить вдова танкіста, для їх родини неважливі матеріальні допомоги, бо найголовніше для Оксани Георгіївни – це світла пам'ять про чоловіка та моральна підтримка. За словами дружини героя, її чоловік дуже любив квіти, тому їхня оселя завжди була зелена та затишна. Сьогодні дружина з особливої пам'яті доглядає за кожним листочком, кожною квіточкою, посадженою ним. А синочок і досі чекає дзвінка від тата. Кожного вечора о двадцять першій годині мріє з нетерпінням почути його голос, побажання добраніч. За словами дружини, у квітні герой Сергій Коворотний отримає нагороду посмертно. Цю відзнаку вручать родині Сергія. Сьогодні від кожного з нас, від молодого покоління залежить, чи промовлятимуть наші нащадки гордо й могутня Україна, український народ, чи з гордістю будуть виконувати гімн незалежної держави, чи смерті тисячі героїв були марними. Будемо ж гідно та вперто продовжувати початими героями України. Будемо ж вартими їх великої слави. Вони боролися, вірили, діяли. Ми пам'ятаємо, вистоїмо, виборемо. Україна буде жити та квітнути. Герої не вмирають, поки ми будемо пам'ятати про них.